Сьогодні хочу продегустувати новий чай «Примхлива леді» від магазину Teajoy, а також хочу поділитися своїм враженням про нього. Це зелений чай зі шматочками папаї, цукатами ананасу, лимонною та апельсиновою цедрою, квітками календули, яблуком та морквою. Аромат просто чудовий. Зараз будемо заварювати. Так, насипаємо і заливаємо окропом. Наш чай заварився. Аромат на всю квартиру. Вже не терпиться його спробувати. Який аромат чудовий. Відчуваються нотки папаї і ананасу. Неймовірно смачний чай. Можна додати лимон, імбир і мед за смаком. Цей чай для справжніх чайоманів, для справжніх шанувальників якісного і смачного чаю. Рекомендую.